Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Я думаю, що всі вже українці чули про стоденний план Трампа. Тобто за сто днів зробити перемир'я, мир, щоб все було добре, всі були щасливі і задоволені. Але якщо почитати той план, то дуже сильно подібне на російські вкиди, на російське ІПСО. Ми разом зараз зачитаємо, що там за план, що там за пункти. Я думаю, що ви самостійно зробите також ці висновки. Ну, якщо у вас інша думка, звичайно, ви можете поділитися в коментарях. Не забудьте підтримати це вподобайкою і, звичайно, підписуйтесь на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і важливої інформації українцям в Україні та за кордоном. Тому підписуйтесь, робіть репости, ставте вподобайки. Дякую. Ну, по-перше, вже є реакція з української влади від Офісу президента. Єрмак сказав, що це все фейк, що це неправда і такого плану взагалі не існує в природі, що це одразу ні, це неправда. Переходимо до самого плану, що там написано. Основні періоди так званого плану, які поширюють у мережі, такі: січень-лютий двадцять п'ятого року, телефонні переговори Трампа з Путіном і обговорення плану з українською владою. Лютий-березень двадцять п'ятого року. Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів із Путіним, зустріч Трампа, Зеленського і Путіна для узгодження мирного плану. двадцятого квітня двадцять п'ятого року оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту, виведення українських військ із Курської області, кінець квітня двадцять п'ятого року, запуск міжнародної мирної конференції для укладання мирної угоди за посередництва США, Китаю, країн Європи і глобального півдня, обмін полоненими всіх на всіх. До дев'ятого травня двадцять п'ятого року, зауважте, до дев'ятого травня двадцять п'ятого року, декларація завершення війни та скасування воєнного стану в Україні. Серпень-жовтень двадцять п'ятого року проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. До мирної угоди, за даними медіа, увійдуть умови щодо відмови України від НАТО та від повернення територій військовим шляхом, поступове скасування санкцій проти Р Ф, допуск проросійських партій до виборів, можливість вступу в Є С до дві тисячі тридцятого року тощо. Дуже багато цікавих дат, правда ж? Я думаю, ви також їх почули. дев'яте травня двадцять п'ятого року, потім допущення проросійських партій до виборів в Україні, вибори в Україні, скасування санкцій проти Росії, а щось ніхто не говорить про репарації для України від Росії, за напад, за знищення, за вбивство. М? Чому нема такої інформації? Чому в плані такого не вказано? І Трамп, напевно, придумав такий план і відштовхувався від дев'ятого травня. Чому це Америку цікавить дев'яте травня?
Яким боком Америка до дев'ятого травня? Щось так дуже підпахує проросійським ІПСО, що так би хотілося нашим сусідам-загарбникам такий план мати. Ну так виходить, що Україна має погодитися зі всім, що Росія говорить, а для України просто зупинка війни. І все. Теж неправильно. Я розумію, що в переговорах кожен з тих, хто приймає участь у війні, має поступитися. Так, і Україна теж, напевно, буде поступатися чимось. Тут же питання не до мене, то буде, будуть вирішувати президент, урядовці, переговорна група, я не знаю, хто там буде ці питання вирішувати. Але і з російської сторони, напевно, теж мали би поступитися. Так виходить, що ми з Курської області виходимо, потім віддаємо всі загарбані території Росії, не будемо їх відвоювати силою, в НАТО не вступаємо. До тридцятого року будемо вступати в Європейський Союз. Я думаю, що там ще, крім цих пунктів, які опубліковані, є ще якісь додаткові про зменшення військового потенціалу України, можливо, ще щось, можливо, припинення якихось там розробок ракет і того подібного. Це теж можливо. Просто зараз все не опублікували, а такий, знаєте, вкид. Реальний вкид ІПСО російської спецслужби Російської Федерації. Ну, мені на це дуже схоже. Та, як би я там не відносився до української влади, до українських урядовців, до їхніх дій правильних, неправильних по відношенню до українців, як за кордоном, так і в Україні. Але, як на мене, закінчення війни має бути з обох сторін прийнятне. Тобто Україна буде поступатися чимось? Так. Але і Росія буде поступатися чимось. А не просто вони робили військові дії і проводили військові дії на території України, вбивали українців, загарбали українську територію, але ми маємо відмовитись від території, ми маємо вийти з російської території, ми маємо не входити в НАТО, ми, ми і ми. А ви що? Взамін. Ну, реально, дуже сильно подібне на російське ІПСО і вкид. Тим більше в цьому плані чомусь дуже явно проглядається дев'яте травня. Ну, ще раз говорю, Трампові до дев'ятого травня, мені здається, взагалі байдуже. Він взагалі не має до такої дати якісь там почуттів або ще чогось там. Тому я схиляюся, що цей план, цей вкид, це все ж таки провокація. ІПСО. Можливість перевірити українців, українську владу і взагалі міжнародне суспільство на те, а можливо так, проканає. А я думаю, що ні. Тому що я вже говорив спочатку, що українська влада вже відреагувала на це, вона каже, що це неправда, що такого немає, і що без України Без консультацій з Україною все одно такі рішення прийматися не будуть. Та, може, Трамп і Путін зустрітися, поговорити, можуть по телефону, можуть зателефонувати один одному, теж обговорити щось. Але взагалом остаточні рішення все одно будуть прийматися виключно з погодження України та українського народу. Це моя думка, вона може відрізнятися від вашої думки, може відрізнятися від думки влади Америки, України, Росії і інших держав. Але я думаю, що так і буде. Ще на підтвердження того, що це ІПСО або фейкова інформація, очільник Центру протидії корупції Андрій Коваленко цей план назвав просто публікацією в медіа. Мовляв, жодного доступу до інформації та розуміння реального стану справ щодо цього зараз немає. Жодних мирних планів за сто днів не існує в реальності. Такі публікації медіа лише маскують вкиди, які зазвичай легалізують росіяни. Ну, тобто вони собі щось придумали, що, на їхню думку, нормально. Ну, в загальному Росія нічим не поступається. Вона зайшла на територію, вона загарбила території, вона вбила людей, вона забрала ресурси, вона знищила економіку, вона просто забрала тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч людських життів. І зараз вони нам пропонують від того всього відмовитися, це все забути. Мирний план, компроміс, що компромісного з боку Росії має відбутися, які поступки Росія має робити? Просто зупинка війни, просто перестати стріляти? Думаю, що це замало. Це, ще раз говорю, це моя думка. Я аналізую і говорю те, що бачу, те, що пишуть, те, що говорять люди. За що тоді наші українці, наші захисники помирають? Значить, має бути і інша сторона поступок з Російської Федерації. Тут тих поступок немає. Робимо висновок, що цей план публікований, можливо, десь і в західних ЗМІ, але вкинули його точно не від Трампа і не від його радників, а просочилося десь з боліт. І вони собі бачать ось таке закінчення війни, ось такий мирний план, і це би їм підходило. Але ніхто не питав України. Можливо, треба поговорити, поспілкуватися і подумати, як це узгодити з Україною, з українським народом, з українською владою. Ви, до речі, своїми думками також діліться в коментарях. Я думаю, що більшість з вас також подумає, проаналізує і зробить свої висновки, що це вкид більше російської спецслужби, російських ІПСО, тому що це їм вигідно. Ми не підписуємо мирну угоду в лапках капітуляція. Ніхто не здається, ніхто не капітулює. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, також підписуйтесь на канал, це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, де можна задати запитання, отримати на них відповіді. Підписуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.